Стало доброю традицією на території Смирновської О Т Г висаджувати дерева, до якої долучаються небайдужі жителі громади, бо це і озеленення території, і краса, і зона відпочинку, і оздоровлення, адже дерева – то легені планети Земля. Радують око висаджені в минулому році хвойні деревця, які з кожним роком підростають. Не був винятком і цей рік. Цього року закупили берізки, липи та ялини. Саджанці висаджували в селах Титове, Зразкове і Смирнове. Для того, щоб деревця посадити, ями викопали заздалегідь, завезли чорнозему, потім висадили деревця та залили водою. Перші кілька років дерева потребують уваги, і саме від догляду у цей час залежить його здоров'я та довголіття. Отож молоде дерево потрібно періодично підстригати, регулярно поливати. Цим займаються працівники комунального господарства «Господар дві тисячі шістнадцять», які постійно піклуються про благоустрій території громади, поливають та доглядають дерева, обкошують та прибирають парки та доріжки, облагоражують території біля доріг комунальної власності.